Вітаємо вас, любі глядачі! Ви на каналі Діді Лайф. І наша подорож сьогодні в мальовниче голландське село, яке раніше було островом Маркен, Нідерланди. Село належить до муніципалітету Вотерленд, Північна Голландія. Населення приблизно тисяча вісімсот людей. Історія Маркена починається з дванадцятого століття. Основними мешканцями були рибалки і фермери, які пристосовувалися до складного життя на острові. Через розташування в низинній зоні жителі часто страждали від затоплень. Щоб захиститися від води, вони будували будинки на штучних пагорбах, відомих як терпи. У двадцятому столітті побудували дамбу, яка з'єднала Маркен із материком, перетворивши його на півострів. Особливість Маркена – це дерев'яні будинки, пофарбовані в темно-зелений і чорний кольори з білими акцентами. Будинки розташовані компактними групами, створюючи чарівну атмосферу. Раніше Маркен був важливим рибальським осередком, а нині в селі діють музеї, присвячені цій тематиці. Село приваблює тисячі туристів щороку, які прагнуть відчути справжній дух Нідерландів. Хоча Маркен став популярним туристичним місцем, місцеві жителі підтримують традиційний уклад життя. Вузенькі вулички, спокійні канали та чарівні будинки роблять це місце унікальним для подорожей.
Маркен – це не просто село, а справжня подорож у минуле Нідерландів. Після будівництва дамби у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, як ми знаємо, острів став півостровом, що дозволило побудувати автодорогу. В даний час між Маркеном і Амстердамом курсує регулярний автобусний маршрут. А з березня по листопад до села можна дістатися човнем із села Волендам. Перед нашими очима відкривається церква Святого Миколая, побудована в тисяча дев'ятсот четвертому році. Вона є важливим духовним і культурним центром для місцевої громади. Церква зведена на місці попередньої будівлі, яка була зруйнована пожежею. Протягом багатьох років церква Святого Миколая служила місцем проведення релігійних обрядів, громадських зібрань та культурних заходів, відіграваючи ключову роль у житті села.
There's a tiny tin Man in the sand, I see a flower in his hand, greeting all the mighty waves to land. There's a little girl with golden hair, running free with no despair. And I wonder who has brought her here into this playful place, this playing space with sparkling grace. I wanna sing, sing, sing in a thousand ways. There's a pretty picture in the sky, cloudy dolphins floating by. Just imagine how they play and hide. So let us call upon, upon the force we keep within. Send our love away. Invite the universe into this playful place, this playing space with sparkling grace. I wanna sing, sing, sing in a thousand ways. In this playful place, this playing space with sparkling grace. I wanna sing, sing, sing in a thousand ways. In a thousand ways. In a thousand ways. In a thousand ways.
Зараз ми їдемо до одного із найвідоміших символів села – маяк Паард ван Маркен. Побудований в тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році. Його назва перекладається як «Кінь Маркена». Пейзажні краєвиди біля маяка вражають своєю красою.
Півострів Маркен розташований у штучному морі Маркермер. На тому березі ми бачимо наймолодше місто Нідерландів Алмере. Кому цікаво подивитися про це місто, посилання залишу в описі до відео.
I wanna get too close, gonna get it right now. I wanna push all the limits with you right now. So what's your feelings? The city's screaming, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now.
Наші найкращі глядачі, як вам півострів село Маркен? Враження пишіть в коментарях, буде цікаво почитати.
People talk and tell what you wanna hear now, but they all disappear, they will let you down.
Дякуємо, що були з нами. Тисніть вподобайки, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі наступного разу.
So we better stick together, 'cause come whatever, we're not coming home tonight. We're living quick in this world, gonna get it right now. We only need the two of us together. We only need the two of us together.